В всьому світі лікар-пародонтолог – це лікар не тільки який може провести консервативний етап лікування, а який може встановити дентальний імплантант, який може зробити якісь хірургічні маніпуляції. Добрий день, мене звати Дем'яненко Тетяна, я лікар-пародонтолог клініки PerioCenter. Мрія стати стоматологом була ще з самого дитинства, починаючи ще, мабуть, з того часу, коли я була маленькою, в мене були ляльки, яких я лікувала як стоматологічних пацієнтів. Закінчивши вже школу, я поступила в Національний медичний університет імені Олександра Богомольця, де, в принципі, провчилась цих довгих 5 років. Я потрапила в клініку ще тоді СКД в своєму 7-річному віці, будучи ще пацієнткою. Тому з клінікою СКД я познайомилась дуже давно. А почала працювати ще тоді, це був далекий 2013 рік, був якраз перерва, літні канікули між першим та другим курсом, і якраз PerioCenter був ще на етапі будівництва. Тому я прийшла в СКД, влітку я там практикувала, працювала в якості асистента. І почала все це з пародонтологічного прийому. Тому я асистувала Олені Олександрівні, яка в подальшому стане моїм наставником і допоможе мені стати спеціалістом у консервативній пародонтології. Якщо в СКД я прийшла в 2013 році, якраз PerioCenter відкрився у вересні місяці, я поєднувала навчання, відвідування великої кількості курсів, семінарів, в тому числі на базі періоцентру. І на вихідних я асистувала. Сказати, що це було легко, ну навряд чи. Але цей етап я пережила, тому що було бажання, прагнення. І, в принципі, цей етап пройшов. Я дуже рада, що завдяки Олені Олександрівні, завдяки Віктору Миколайовичу це вдалося пережити нам всім разом. Ну, взагалі, коли ми почали працювати в періоцентрі, наш колектив не був таким, як зараз. Але тоді PerioCenter – це був така маленька камерна клініка, коли нас працівників було десь, я думаю, що чоловік 10, тобто, да, саме в періоцентрі. І якось, щоб у нас це було так, я не можу сказати, що зараз не злагоджено, але тоді це якось так нішево, так дуже все так тісно, душевно. Да. Були думки, період навчання і ортодонтія також, да, працювали в цьому напрямку разом з Віктором Миколайовичем, їздили на курси, розвивалися в цьому напрямку. Але в якийсь момент я зрозуміла, що пародонтологія – це те, що мені подобається, це те, що я люблю. І розумію, що коли ти опанував вже консервативну пародонтологію, то Треба кудись далі рухатись, тому що в всьому світі лікар-пародонтолог – це лікар не тільки який може провести консервативний етап лікування, а який може встановити дентальний імплантант, який може зробити якісь хірургічні маніпуляції. Тому було прийнято рішення їхати навчатись за межі, не тільки в Україні, а й за її межами. Це дуже класний досвід, тому що завдяки цим курсам, які я відвідала, я почала оперувати, я почала приймати пацієнтів. За цей період, поки ми працювали, розвивали консервативну пародонтологію, було відвідано безліч майстер-класів, курсів, лекцій. Я була докладчиком на багатьох заходах, які були пов'язані з періоцентром. Також виставки, дуже активну участь брали у виставках. Ну, вже коли, приїхавши з курсів по мікрохірургії, я почала практикувати в якості лікаря-хірурга, і моїм наставником був Віктор Миколайович. Він стояв у мене за спиною, і я була впевнена в тому, що все вийде на 100%, тому що коли він за спиною, коли він стоїть поруч, ти розумієш, що ти за ним як за кам'яною стіною. Наразі я є головним лікарем PerioCenter, я наставник молодих спеціалістів, я практикуючий лікар-пародонтолог. Це єдиний центр пародонтології в Україні, який має такий вузькоспеціалізований напрямок. У нас дуже класний колектив. Ми всі любимо свою роботу, ми всі викладаємось не на 100%, а на 110%. Тому, в принципі, з таким колективом, з таким керівництвом у нас у всіх дуже велике майбутнє. І далі в планах масштабування обов'язково. Майбутнє періоцентру ми повинні бути у кожному місті України. А в Києві нас повинно бути ще більше, ніж є наразі. Тому, в принципі, в такі важкі часи, але ми не зупинились. Це, да, дякуючи нашим керівникам, які, в принципі, до цього приклали максимум зусиль. Тому в майбутньому масштабування. Кожне місто України, велике місто України, ми повинні там бути.